Вітаю всіх на каналі Пивна П'ятниця. Щоп'ятниці у нас завжди щось цікаве. Сьогодні у нас серія Beer Mail, пивна пошта. Прийшло моє замовлення з магазину Fozzy. На новій пошті я цю коробочку не відкривав, тому що якщо з неї нічого не витекло, значить, думаю, все ок. Як вона відкривається, я поки що не зрозумів. Якось, ага, якось так. Ух. Пакувати вони люблять, вміють, практикують. Так. На дні тут є у нас чек. Написано, що я купив, по якій я ціні. А я скористався тим, що у них зараз акція при замовленні на 250 гривень. Доставка новою поштою безкоштовно. І це дуже зручно, тому що, наприклад, в Одесі Fozzy згорів, і тепер немає можливості купити ті товари, які були тільки в Fozzy. І, наприклад, можна замовити пиво, і не тільки пиво, в любе місто, чи містечко, чи селище, чи село, де є нова пошта, і не розраховувати на той асортимент, який є в місцевому магазині, а вибрати собі якесь цікаве пиво. Дивимося, що я замовив собі. Так, це собі. Самюель Сміт, імперський стаут. Так, далі ми бачимо тут пет-пляшка бердичівське хмільне. Я замовив в скляній тарі, але вони перезвонили, сказали, що вона закінчилась і буде пет-пляшка. Ну нічого, потерпимо. Бердичівський лагер. Скільки в мене тепер пупирки. Бердичівське преміум. Бердичівське пшеничне. Бачите, скільки в мене бердичівського? Тепер точно буде огляд. Так, і це що? А це пиво для душі. Це у нас Октоберфест Ердінгер. В колекцію у мене, ну як в колекцію, у мене є така невеличка вже підбірка октоберфестовського пива, і це теж буде окремий відос. Як бачите, все дійшло нормально, все було нормально упаковано. Самі пляшки теж мають нормальний товарний вид, всі етикеточки презентабельні, все добре. Отже, бердичівський лагер преміум хмільне та пшеничне, це буде окремий відос по бердичівському.
Кажуть, в них ще є віденський, але його в Fozzy я не бачив, і я не бачив його в метро теж. Імперський стаут від Samuel Smith я поки що не вирішив, що з ним робити, як я його буду пити. Може шорт, може просто так вип'ю. А Ердінгер в мене буде окремий відос. У мене там є Хафброй, в мене є Пуланер, і в мене ще щось є. Це буде по октоберфестівському пиву такий теж постфактум ролик, щось таке. Отже, чекайте скоро на каналі два нових відео, а на сьогодні у нас все. Це була така невеличка анонс-розпаковка, і я думаю, що інформація про цю акцію, про послугу від Fozzy була вам не зайвою та корисною. З вас, як завжди, фідбек, питання, побажання, донат за посиланням, посилки, бандеролі, перекази, лайк, комент, підписка. До зустрічі наступної пивної п'ятниці.